Так, всім привіт! Сьогодні маємо автомобіль Renault Scenic два, дві тисячі восьмий рік. І яка, значить, проблема? Проблема така, що не е, включається вентилятор на е, обігрів салону. Тобто взагалі моторчик не крутиться. Значить, маємо ось е, старий е, резистор печки. Так, в народі так, так він і називається. Ось номер, може комусь буде потрібно. І маємо ось новий, також номер, може комусь буде потрібно. Значить, в чому е, суть, як його замінити? Резистор цей знаходиться під бардачком. Ось бачите, в мене вже тут все розібрано. І ось там з нього виходять два е, штекера, і сам він знаходиться ось там, аж глибоко зверху. Відкрутити його можна, не знімаючи всієї панельки, так як я це зробив. Зняв старий, замовив новий. Е, значить, тепер, як я оприділив, що це іменно резистор не працює. Ось це малий роз'єм, це є живлення на сам е, ось цей е, резистор, на цей блочок. Тут приходить плюс-мінус безпосередньо з запобіжника сорок ампер. Цих, цей роз'єм великий, тут також є два грубих виходи, це йде вже безпосередньо на мотор. Мотор продзвонюється, значить мотор робочий. Також тут є тонкий провід, може бути один, може бути декілька. Це є управління від ось цього блока. Якщо у вас ось такий блок, тобто тут стоять кнопки, вже якими регулюється швидкість, значить у вас стоїть ось такий блочок. Якщо у вас тут стоїть просто така крутілка там на чотири положення, значить у вас стоїть звичайний резистор печки, і виглядає він ось так. Тут до нього йде фішка, там може бути і на вісім, може бути на десять. Ну, одним словом, ось це є простий резистор. Від нього виходить два дроти безпосередньо вже на сам е, моторчик печки. Тобто тут вже штекера нема, тут вже потрібно по-хорошому знімати панельку і добиратися до мотора, від'єднувати від мотора штекер. Так, значить, резистор ми поставили. Зараз покажу. Ось там вгорі він знаходиться. Ну і тепер включаємо е, обігрів і додаємо швидкості.
Ну, я думаю, що всі чули, що моторчик е, працює. Так що, якщо вам кажуть, що е, нереально поміняти резистор, не знімаючи панелі, все реально, головне, аби було бажання і прямі руки, скажімо так. Тому що, ну, е, насправді це не так просто. Трошки треба помучитися, малий доступ, обмежена видимість там, тому що все сховано. Але це реально. І таким чином ви економите і свій час, і гроші клієнта, і в кінцевому результаті, думаю, що всі будуть задоволені. Все, на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі.